І всім привіт! З вами я, Артур, і сьогодні ми будемо грати в П В З першу. Що ж, не судіть жорстоко, бо просто у мене мобільна версія, бо я всі відео роблю на телефоні. Нас представляє така гарна, такий гарний трейлер. Що ж, це мій дім. Усім привіт! До ваших послуг Артурониш. Всі ви бачите, що я зараз роблю. Я вже вграв в П В З, але я це не робив ніколи на зйомку. До речі, запам'ятайте, це не москаль, бо ви ображаєте зомбаків. Хіба вони винні в тому, що вони померли? А по-друге, навіть москалі не мають стільки грошей на такий одяг вишуканий. Принаймні для них це вишуканий. Бо раніше взагалі кацап'йо без штанів ходило і дізналося про штани тільки тоді, коли мимо них проїжджали козаки. Ну, і що ж, так як я вже висловив свою думку, те, що я українець, то слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Русні самі знаєте що. Я поставлю тут. Молодці, що даєте мені сонця. До речі, цікавий факт. Саме соняшники мають жіночу стать. І їх шиперять із горохострілом.
І де йде зомбі? Ось тут він йде. Запам'ятайте, не засуджує зомбаки, не засуджуйте зомбі. Бо вони хоча б не знищують нас в реальному житті. І взагалі, якщо ви москаль, то відписуйтесь від цього каналу, але напишіть погані коментарі, бо ви витратите свій час. Якщо ви думаєте, що мене лякає ваш хейт, то зовсім ні. Називайте мене як хочете. Русофоб, як завгодно, нацист, терорист. Мені байдуже. Але тільки не дивіться мої відео, бо я не люблю росіянів. Все, я вже висловився. Ну, а далі йде ціла хвиля. Вишня! Крута рослина. Ну, що ж, збираємо сонце, щоб посадити соняшники. І вже йдуть перші зомбі. До речі, знаєте, що це за незвичайні звуки? Це означає brains з англійської мізки. І перший звук, що іздається zombies we're coming. Зомбі ми йдемо. Точніше, зомбі йдуть.
Так, якось нудно. Що б вам розказати, ах так. М, Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо вам подобається відео по рослинам проти зомбі. І якщо вам подобається ця гра. Бо відео по цій грі ще буде багато. Велика хвиля апокаліпсиса зомбаків. Ну, ви мене не лякаєте. Бо ви все одно слабкі. Я знаю, що в майбутньому вони стануть сильнішими, але на ранніх етапах вони слабкі, що програти зможе якась малолітка, в якій десь два дні. Або та, яка не знає, що таке телефон. До речі, я не використовував вишню. Вибачте за рекламу, я теж ненавиджу реклами. Але вони лізуть, навіть якщо я не хочу. Бачите? Мені вже поліпшало. І так, я хворів. Музика зникла. Тож O E O E E O E E O E O Чі-чі-чоу, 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 чі-чі. Ту-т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 у. Там, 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 та та там, там, та та там, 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 та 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 ту так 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 типу тик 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 пу тик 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 пу ляп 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 ти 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 та пім пім тін тін пім пім па тін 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 па ти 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 пам ти ти таун чи чи чау чи чи чау так та та ту та ту та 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 там та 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 не та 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 та. Думаєте, моя какофонія закінчилась? Ні. Тож, пі, та, так, тап, тап, та, ти, тап, чи, тап, ти, так, ти, так, ти, тап, ти, тап, ти, так, ту, та, ту, та, ти, тап, ти, та, ти, ти, та, ту, та, ту, та, ту, та, ту, та, ту, ра, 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 ра. Тик, тик, Yep, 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 beep, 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 bop, beep, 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 bop, da, da, di, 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 da, di, di, da, di, di, da, kum, ta, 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 tan, tun, ta, tan, tin, tan, tun, tan, tan, tin, tan, tun, tan, ten, tin, tan, tun, tan, tan, bi, ba, di, ka, ka, di, ka, tu, tu, ta, tu, din, pum, kda, pum, pum, pin, pum, ta, pum, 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 pum. Ту-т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 у. Весняночка, весняночка, де ти зимувала?
Ту-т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 у.
Ну як вам? Сподобався мій кавер? Думаю, ні. А тут показують нам лайно якесь у рекламі. Вибачте за... О! Дякую за те, що повернули музику. Бо, якщо чесно, було трохи важко співати цю мелодію, яка і так вам, ймовірно, не зайшла. Оп. Угу. Добре. Та нормальний ти? Та ну раптом, ну людина хоче зіграти в боулінг, але боулінг закритий, бо москалі бомблять і нападають. Багаті! Бо звичайні москалі не можуть купити гроші на таке, тому що бідні. Знаю, ви будете мене судити. Та мені все одно. До речі, хтось пояснить мені, куди ділися газонокосарки. Мені здається, що так цікавіше, бо я можу накосячити. Шкода, що мені ніяк не дадуть якихось вибухових горіхів. Мабуть, я вже забагато витратив. Ось тобі в морду подарунок. Будемо бомбити найближчі цілі. Ем, ну взагалі-то ви могли дістати конусоголового.
Одним словом, хвилі зомбі такі, наче їх тут мільйони. Га, я зможу не втратити газонокосарки. Я зміг, хоча був близьким до смерті. Ну, все, бувайте.